Там, ну, багато було таких світових класних, але це вертикалі. Це, умовно, там сайт для нерухомості. Там дуже багато свого. Ми тоді будували категорію нерухомість в горизонтальному OLX, і нам треба було просто там, маючи нашу платформу, будувати офери для бізнесу. Наша була головна мета — чистий контент. До 2015 року все було безкоштовно розміщення на OLX. І конкурували агенція нерухомості, ріелтор тим, хто швидше і більше запостить за день. Ну, ти постиш, ти зверху. Там, і постять там квартиру, там, розбивають там 100 фотографій на шматки по 10, і там нібито різні фотографії, ну і так далі. І от ми, перша була задача — це вичистити контент. Друге, це було позбавитись таких історій, як ну, чистота контенту з точки зору дублювання. Друге, це чистота контенту з точки зору фейкових квартир. Да, ну, ти береш якісь там шоуруми з якихось інтер'єр, дизайн і робиш а-ля квартира, ставиш їй там 5 тисяч гривень в місяць на Дорогожичах, і все, ти отримаєш собі трафік. Зробили команду, яка могла це все і штучним інтелектом, і вручну, і іншими там machine learning, різними алгоритмами на великій масі це все модерувати.